Я вітаю вас на каналі SLON FM, і сьогодні я передаю канал засновнику спільноти osint varta, інтерв'ю з яким ви можете переглянути на нашому YouTube, а все тому, що ми розпочинаємо серію навчальних відео з OSINT.
Перед початком будь-якого OSINT дослідження треба подбати про власну безпеку. Саме тому розпочнемо наш курс саме з OPSEC. На цю тему вже знято багато відео, однак сьогодні ми сконцентруємось на безпеці саме під час проведення OSINT розслідувань. Про момент OPSEC під час вивчення OSINT методології, на жаль, зважають в останню чергу, однак, на мою суб'єктивну думку, воно має стояти передусім. У всіх початківців є бажання швидко здобути купу інструментів та стати інтернет-шпигуном. Проте для початку все-таки радимо сконцентруватися на створенні безпечного середовища на роботі, яке дозволить вам якісно та анонімно використовувати набуті навички. Для початку наголосимо, в принципі, на два основних правила, які існують і можуть запобігти дев'яноста відсоткам негативних випадків. Перше. Не тицяти лінки і не викачувати файли невідомого походження. Друге. Не поєднувати використання особистих та робочих акаунтів, електронок, номерів телефонів тощо. Насправді може здаватися дурним, що лише цих два правила допоможуть позбутися великої кількості гемору, однак це реальна правда. Більшість зломів, деанонімізації були спричинені найбільш дурним кострубатим фішинговим посиланням, а викриття організаторів криптофроду, продажу наркотиків просто через нікнейми. В будь-якому разі не пропагуємо, що треба цим займатися, але безпекових заходів потрібно із самого початку дотримуватись на найвищому рівні. Отже, розпочнемо. На старті ми створимо sockpuppet, а пізніше поговоримо про безпосередню роботу та проведення розслідувань. Розпочнемо ми з сервісів створення фейкових фото облич неіснуючих людей. Це This Person Doesn't Exist, Generated Photos тощо. Функціонал тут приблизно ось такий. Відповідні зображення будуть читатися як штучно створені системами вираховування штучного інтелекту, адже вони є абсолютно симетричними, що є неможливим у реальної людини. Спеціально для людей, в яких трохи проблеми з уявою, є сервіси створення неіснуючого імені Random Name Generator. Або, наприклад, This Resume Doesn't Exist, що створює рандомне резюме, але на пострадянський простір ці утиліти є не найбільш ефективними в використанні. Наприклад, у утиліті Random Name Generator ми можемо обрати стать, а також країну походження того імені. Наприклад, тут серед переліку є Росія. This Resume Doesn't Exist ми можемо створити фейкове резюме і, в принципі, з огляду все зрозуміло. Fake info – це інструмент, який частково об'єднує всі попередні, а також має додатковий функціонал. Серед можливостей створення інтерфейсу фейкових переписок в різних соцмережах, а також, наприклад, юзернейми, адреси тощо. Однак, як і у випадку з попередніми інструментами, орієнтується на іноземну аудиторію, тому навіть під час креації фейкової інформації водійського посвідчення дає американські імена та прізвища. Саме тому радше використовуйте уяву, однак знайте, що подібні речі існують. Для генерації пошт використовуємо TempMail, якщо на тимчасове використання. Якщо ж на більш довгий період, то ProtonMail, який реєструємо на віртуальні номери, а не на особисті. Для останнього можна використати сервіс S M S Activate. Яким чином ви будете туди заносити кошти, залежить виключно від вас. Однак це один із найбільш ефективних утиліт для оренди віртуальних номерів, які ми знаємо.
Серед пропозицій номери різних країн для реєстрації конкретних сервісів. Або ж, наприклад, оренда номера на певний час із можливістю створення акаунтів у різних соцмережах, поштових сервісах тощо. Ще один подібний за функціоналом сервіс, більше сконцентрований на вже купівлю готового акаунту в соцмережі або ж пошти, це Axe Market. Він виглядає приблизно таким чином. Ми можемо купити акаунт ось в перелічених соцмережах. Ціна буде залежати саме від того, номер якої країни був зареєстрований відповідний сервіс, а також на кількість підписників на тому аккаунті, який купуємо. Однак найпростішим способом, який станом на тепер є, без потреби віртуального руху коштів, є купівля звичайної сім-картки. Проте це не найкращий випадок для створення соцок в російських соцмережах, бо вони часто блокуються. А також не є найбільш анонімним, адже є, наприклад, імей номер девайсу, куди ви будете вкладати ту сім-картку. Утім, ми працюємо по Росії та не здійснюємо незаконної діяльності, тому нас не повинні хвилювати можливості українських правоохоронців згідно із законом про електронні комунікації. Для перевірки номерів на наявність тегів можемо використовувати платний сервіс від eSpy під назвою Irbis або ж OSINT Profiler. Або використовувати просто сторонній телефон, яким не користуємося, і на який встановити низку програм Truecaller, GetContact тощо. Але ще раз наголосимо, що на сторонній телефон, бо такого роду програми можуть викачувати вашу електронну книгу, і якщо ви вже не поважаєте свою безпеку, поважайте безпеку хоч інших людей. Паролі встановлюємо всюди видозмінені в різних соцмережах. Краще, якщо не можете запам'ятати, їх записати десь на папері. Не варто зберігати їх на девайсах, особливо в якихось текстових документах. Однозначно уникайте легких паролів. На сервісах Have I Been Pwned або Breach Data, DeHashed, Breach Directory, IntelX. Перевіряємо, чи часом наші дані не були скомпрометовані. Ці сервіси виглядають приблизно ось таким чином. Ми вставляємо в них ту електронну пошту, яку хочемо перевірити, і дивимося, чи були вони скомпрометовані. Аналогічно це працює і в інших сервісах, про які ми згадали. Якщо знаходимо записи, то чим скоріш змінюємо паролі, а найкраще реєструємо нові аккаунти. Зрозуміло, що запам'ятати паролі не найлегше, однак постарайтеся. Якщо ж не можете, то радимо як мінімум не записувати їх в T X T файли, названі паролі або passwords. Якщо ж ви все-таки зберігаєте паролі на девайсі, не формуйте під них окремих файлів. А, наприклад, вписуйте в максимально далекі від цієї теми документи, про що будете знати тільки ви. Але взагалі для найбільшої безпеки не зберігайте такої інформації на пристроях, адже до них можуть отримати несанкціонований доступ. А з цим заодно до всіх банківських карток, аккаунтів, соцмереж, систем тощо. Для цього може бути досить дідовська порада. В час такої віртуалізації всього, що існує, моментами краще написати на фізичному папірці ці паролі, це буде більш безпечно.
Однак обирати ж, звісно, вам. В принципі, для Sockpuppet цих підказок буде досить. Тому переходимо безпосередньо до процесу дослідження. Першим, про що хочеться згадати, це обов'язково перед пересиланням файлів видаляємо з них метадані, зокрема утилітами ExifPurge. Адже інформація може бути до біса чутлива, це як і нікнейми, так і час створення, посилання, контакти тощо. У одному із історичних випадків журналістське видання злило своє джерело у тоталітарній державі, що спричинило велику небезпеку просто тим, що не видали метадані. Другим пунктом є те, що ми оновлюємо системи, антивіруси, а також подібний софт. Адже такими дірками можуть користуватися для злочинної діяльності. Антивірусів радити не будемо, адже треба пам'ятати, що вони не забезпечують сто відсотків безпеки. Тут найосновніше правило, що якщо ви і маєте антивірус, обов'язково оновлюйте його якомога швидше. Третє – це встановлюємо V P N-сервіси. Надаємо перевагу тим, які не мають досвіду співпраці з правоохоронцями. Можемо порадити, наприклад, Mullvad, політика якого просить не залишати жодні дані, а аккаунту просто присвоюється багатозначний номер замість реєстрації за якоюсь електронною поштою. Однак можна обрати й інші варіанти, проте спершу слід поцікавитися, чи є сервери в необхідних нам країнах. Додатково використовуємо проксі-сервера, що збільшить вашу анонімність. Можна встановлювати безпосередньо на весь трафік комп'ютера або ж, наприклад, на браузер. Сервіси для купівлі, які ми можемо порадити, це, наприклад, Travicis Proxies. Для безпеки основної машини, особливо у роботі з файлами, радимо використовувати віртуальні машини. Вони легкі у налаштуванні, є певні відмінності залежно від основної операційної системи. Наприклад, у Windows це буде VMware Workstation, а Macintosh це або Parallels, який платний, або ж VMware Fusion. На неї можна встановити будь-який образ системи, однак найкращим варіантом може бути дистрибутив Linux, який необхідний для просунутих OSINT інструментів. З дистрибутивів, які ми можемо порадити, є спеціалізовані Tsurugi або C S I OSINT, однак буде достатньо і звичайного Kali Linux, який можна налаштувати під себе, або ж взагалі Ubuntu для зовсім новачків. Віртуальна система – це прошарок безпеки, який у разі встановлення якогось злоякісного софту або отримання доступу з третьої сторони вас захистить. Злочинці не будуть мати жодного зв'язку з основною операційною системою, яка залишатиметься неушкодженою. Спеціалізовані OSINT браузери можуть вам допомогти на початку. Серед них, наприклад, Venator або ось цей браузер від TrustHounds. Більшість із подібних рішень містять попередньо встановлені проксі-сервера, а також додаткові налаштування безпеки. Як позитивний додаток до браузеру додані папки із закладками з корисними інструментами для здійснення OSINT розвідки. Додатково варто згадати про DuckDuckGo, який забезпечує більшу анонімність на порядок з іншими стандартними браузерами типу Chrome, Mozilla. DuckDuckGo шифрує запити через Tor, плюс є можливість переглядання Dark Web, що неможливо зробити в інших рішеннях. Особисто я вже на цьому етапі діяльності та наявності якогось досвіду створюю власний браузер із потрібними мені розширеннями, які не з'їдають оперативну пам'ять, а також є корисними саме для моєї категорії розслідувань.
Свою колекцію інструментів можна сформувати і в закладках, однак радимо використовувати сервіси типу StartMe або Notion і так далі. Месенджери, якими ми радимо користуватися, це Session, Signal і Element. Перший є більш безпечним, адже не потребує номера телефону для реєстрації. Додатково для шифрування використовує Onion Routing, те саме, що й Tor. Element, як і Session, не потребує номеру телефона, шифрується матриксом, більше можливостей у налаштуванні приватності або ж навпаки у її зменшенні. Signal найменш безпечний із перелічених, однак теж є досить анонімним, більш орієнтований на середньостатистичного користувача. Однак, якщо ж ви все-таки прийняли рішення користуватися іншими месенджерами типу Telegram або WhatsApp, в кожному встановлюємо максимально анонімні установки. Це обмежуємо доступ до контактної книги чи, наприклад, двофакторка. Важливі файли криптуємо у VeraCrypt, однак в будь-якому разі не забуваємо паролів від них. В процесі роботи варто особливу частину присвятити обговоренню щодо документування. Це можна робити різними способами, вручну або ж із застосуванням стороннього софту. Серед правил ручного документування радимо не забувати архівовувати сторінки через Wayback Machine. Викачувати H T M L-код сторінки чи P D F-варіант не варто, адже це може бути визнано нікчемним доказом у судовому процесі. А от з інтернет-архіву видалити вже залишатиметься неможливим. Серед утиліт документування можемо порадити безкоштовний Vortimo та платний Hunchly. Чесно, сильної різниці назвати не можу. Працював з обома, однак якихось разючих характеристик не побачив. Hunchly є більш знаваним на ринку, його використовують, зокрема, мастодонти сфери, як Еліот Гіггінс з Bellingcat або Майкл Базел з Intel Techniques. Також, окрім самих сторінок, він зберігає їхні хеші, а не лише H T M L-коди, які можуть реально бути використані за протоколом Берклі. Однак, наприклад, Vortimo розробляв один із творців такого легендарного софту, як Maltego, про який всі знають. Як Hunchly, так і Vortimo може бути встановлено як розширення у браузері, який зберігає сторінки, на які ви заходите в процесі вашого розслідування. На кожну потім можете повернутися, а також малює загальну структуровану модель зв'язку кожної зі сторінок. Vortimo також підсвічує окремі ідентифікатори, такі як імена, емейли, телефони, які бачать на тій чи іншій сторінці, що може значно допомагати в процесі пошуку. Особливо, якщо в графі вимальовуються зв'язки за цими ідентифікаторами на інших сторінках, на яких ви раніше знаходили. Також у Vortimo є класна спеціальна функція закачки H T M L-сторінки, однак вона працює вручну. Також через неї можна просканувати домен у сторонніх сервісах типу Analyze I D, Wayback Machine, BuiltWith. Через них ви дізнаєтеся якусь інформацію про сайт, в деяких випадках хто є тримачем, хостером та на якій мові програмування написаний. Додатково саме про Vortimo розповів, що в далекому дві тисячі двадцять першому році знаний OSINT-аналітик Сектор нуль три п'ять.
Посилання на його публікацію для більш детального ознайомлення ми залишимо в описі під цим відео. Вартість утиліти Hunchly на рік складає сто двадцять доларів, тому якщо ви займаєтесь професійною OSINT діяльністю і для вас важливо використання вашої діяльності як електронних доказів, то однозначно радимо використовувати саме цю утиліту. Якщо ж для вас ці моменти не є критичними, безкоштовна версія Vortimo з радістю зможе замінити більшість функцій, які надає Hunchly, а також доповнити додатковою кількістю рис, наведених раніше. Чи зручно поєднувати ці сервіси, я не певен. Можливо, комусь буде і зручно, однак мені особисто досить Vortimo, він задовольняє всі мої потреби. На сьогодні ми з вами прощаємося, а в наступному відеоуроці ми більш детально розберемо питання, які вже більш наближені до того OSINT-у, на який всі чекають.